Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. Спринт. Кут, Рокридж та Юніон. Погнали. Під'їжджаємо собі. Так, педаль до полу. Погнали. О, Астон Мартін, як я його давно не бачив. Так, я вирвався вперед. Непогано тримаюсь. Дощик, правда, йде. Але без ніяких проблем. Ніяких проблем. Я попереду. Ось так.
Вниманию экипажей. Поступила жалоба на неосторожное вождение.
Копи. Походу тут, я не подивився, мають великий шанс переслідування.
Нарушитель следовал на шоссе. Нужны экипажи.
Походу відчуваю, що на копів нарвуся.
Минуточку, у нас трудности с переводом.
А вже ж, труднощі з перекладом. Так, уже половину траси пройшов. Вони наздоганяють мене, ці суперники. Прискорюємось. Блін, лісовоз. Давайте в лісовоз. Ні, не повезло. В лісовоз вони не в'їхали. Ось так. Ха, одного занесло все ж. Так, прискорюємось. Так, сюди. О, нічого собі. Ось так. Ефектний фініш. Три касарика мені в карман. Так що давайте швидше в гараж, поки мене не упіймали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!